У Полтавському обласному ліцеї-інтернаті імені Антона Макаренка навчаються 277 учнів із 14 районів області. Нині тут 36 випускників 11-класників. Заступник голови облради Володимир Микійчук побажав їм найважливішого, як на цей час в Україні – миру і спокою.
Сьогодні ситуація в Україні, ви знаєте, непроста, але я бажаю, щоб ви ніколи не бачили того, що сьогодні відбувається на Сході, щоб ви ніколи не бачили війни, щоб ми жили в прекрасній, чистій країні.
Налаштовані рішуче і труднощів не бояться, бо розуміють, їхньому поколінню теж доведеться докласти чимало сил, щоб у рідній країні було жити вільно, заможно і щасливо.
Вступати я збираюся до педагогічного університету імені Короленка. Оберу я напрямок філологію українську, тому що я патріотка України і хочу вивчати українську мову і примножувати здобутки у вивченні української мови.
Держава і суспільство попіклується за те, щоб все-таки випускники і нинішнього року пройшли тією ж стежиною, що і випускники попередніх років. Я думаю, що головне, про що їм потрібно турбуватися, це успішно скласти на першому етапі зовнішнє незалежне оцінювання і, відповідно, вступити в омріяні вузи на ті професії, про які вони мріяли протягом років навчання.
Відзначили на святі останнього дзвоника і найкращих ліцеїстів. Мова не лише про банальні грамоти чи дипломи. Учні, які досягли особливих успіхів з тих чи інших шкільних дисциплін, отримали грошові винагороди. Уже втретє ліцеїстам вручили премії Ковалівського сільського голови від 300 до 1250 гривень залежно від успіхів.
Знання повинні приносити гроші. По великому рахунку, людина, коли в своєму житті здобуває гарну освіту, та освіта потім забезпечує її родину, і цей громадянин є корисним для суспільства, для своєї держави. Саме так ми тоді переговорили з деякими підприємцями і ухвалили рішення започаткувати премію Ковалівського сільського голови.
Грошові премії отримали 11 переможців обласного етапу всеукраїнських предметних олімпіад та 19 дипломантів Малої академії наук. 15 ліцеїстів нагороджені за програмою обласної ради підтримки талановитих дітей.